І так, мої кохані, що вам призначено долю, мої любі? Боже, долею, <laughs> вибачте, думайте про себе. Амулети залишилось два чи три дні. Нічого там важкого немає, дівчата. Колоди Таро Уейта продаються в інтернет-магазинах один-два дні доставки. Я вже грузин говорю один. Один-два дні доставки і все. Тому ви все це робите своїми ручками. Я вам кажу, що зробити. Ваша енергія це змішується з енергією карт. І ці три карти роблять таке чудо в вашому житті. Тому нічого немає важкого. Важко тільки вирішитися на те, щоб змінити своє життя. Особисті розклади, відповіді на запитання, пишіть. М-м, ви захищаєте свої кордони особисті. Класно. І так, поки мішала, забула, що хотіла, шуткую. І так дивимось, що доля підготувала для вас. Що підготувала доля для вас? Для вас доля підготувала, дівчата, старший аркан мир. Тобто ви чи з кимось примиритесь, з ким ви у сварці, або ви поїдете за кордон, або почнете працювати з якимись закордонними людьми, що по роботі, або, можливо, щоб до особистого життя, або це новий етап у вашому житті, і я так думаю чомусь, так як це пов'язано з емоціями, що таке у вас іде примирення. Примирення з чоловіком, який колись вас обманув, обхитрив, і відносинами з яких ви дуже розчарувалися, ви вирішили залишити ці кубки і піти в інший бік. Ну не тут то було, дівчата. Ого, карти поспішають, не тут то було. Так, що ще? Так, Боже, моя інтуїція, дівчата, подивіться. Моя інтуїція робить чудо, правда, це чоловік. Це не до роботи, цей чоловік, ви з ним примиритесь. Боже, яка я щаслива, що це нарешті король, а не принц. Це король жезлів, енергійний, емоційний, сексуальний. Каже, робить. У нього є свої правила по життю, іноді їх нарушує, але це вже король. І ви, моя ви імператриця. Дівчата, що таке імператриця? Ви будете особливою жінкою для цього чоловіка. Одною такою. Він вас бачить своєю жінкою, матір'ю своїх дітей. І сила, ви бачите, між вами сила. Тобто у вашому союзі, пишете мені відгуки, дякую, це сила вдвох. Сила двох людей, якщо чесно, ви підкорили цього лева.